Доброго дня! З вами знову Теребовлянська княжа книгозбірня і наш третій день бібліотижня. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про нашу роботу впродовж уже шести років з нашими школами громади. Ну, ви ж знаєте, що Теребовлянська бібліотека – це публічно-шкільна бібліотека. Отже, наші бібліотекарі працюють у селах громади, і в місті Теребовлі, і у школі, і в нашій публічній бібліотеці. І найкращу традицію, якою я хочу поділитися із читачами і розповісти, яку ми запровадили впродовж шести років, це традиція бібліовізитів у школи. Традиція дієва, і дуже багато діток, які потрапляють на наші бібліовізити, вони приходять потім до бібліотеки і, звичайно, беруть книжки, щоб читати. І я хочу вас сьогодні познайомити із е, новою книжкою, але вже із старою героїнею, яка хоча і е, стара в лапках, але це наша Джуді Муді, яка вже в третьому класі. І п'ятнадцять книг, оце вийшла в нас нова книжка про Джуді Муді, вони є найпопулярнішими в нашій бібліотеці для діток, які е, пішли в перший, в другий, в третій клас і вже навчилися читати. Отже, п'ятнадцята книга авторки англійської Меган Макдоналд від видавництва Старого Лева. Вона сьогодні вже в нас, вже новенька. І якщо ви помітили, Джуді Муді тут читає. І книжка називається «Книжкова вікторина». Ці всі веселі історії, я дуже добре знаю, що наші читачі вже знайомі з цими історіями, і є величезний попит на нові книжки про Джуді Муді. Але ми маємо чудову новинку, з якою ми обов'язково прийдемо з бібліовізитами до школи і, звичайно, запросимо наших читачів до бібліотеки. Це книжка «Стінг Муді». Це братик молодший нашої Джуді Муді, який пішов у перший клас. І тепер всі цікаві історії, в які втягує його Джуді Муді, він мусить також терпіти. Ви обов'язково будете задоволені і з великою насолодою прочитаєте про пригоди Стінга. А ще ми хочемо вам сказати, що цілий жовтень буде місячник шкільних бібліотек. І ми обов'язково до вас прийдемо з новими книжками, з бібліовізитами у школи Теребовлянської громади. Отже, чекайте нас і запрошуємо вас до читання нових книг.